Популярність теми Атлантиди дала простір і для менш наукових підходів. Деякі прихильники альтернативної історії стверджують, що Атлантида – це не просто загублений континент, а колиска надрозумної цивілізації. Один із найпопулярніших наративів – це ідея про те, що атланти володіли передовими технологіями, енергетичними кристалами, антигравітацією чи навіть ядерною зброєю. Ці твердження не мають наукових доказів, але добре продаються в книгах на YouTube. Дехто вважає, що справжнє місце Атлантиди приховується урядами або міжнародними організаціями. Ці теорії змови стверджують, що вони не хочуть, аби людство дізналося правду про своє походження. Псевдонаука часто поєднує реальні факти з фантастикою, і хоча такі підходи можуть бути захопливими, вони відволікають увагу від серйозної науки і справжніх археологічних досліджень.